Всім привіт! Мене звати Ксюша, і сьогодні ми поговоримо про самооцінку, а точніше не так, точніше про три пункти, які точно впливають на вашу самооцінку. Тобто три пункти, які мають пряме відношення до вашої самооцінки, навіть якщо ви цього не підозрюєте. Тому, якщо у вас, допустимо, зараз по цих трьох пунктах все буде по мінусах, то задумайтесь, можливо, на вашу самооцінку, якщо ви там відчували себе не дуже ок, то перевірте себе на ці три пункти і спробуйте підняти це вверх і подивіться, як, як зміниться ваша самооцінка. І так, почнемо. Перший пункт – це оточення. Здивовані, але оточення напряму впливає на нашу самооцінку. Навіть не так, щоб впливає, я би сказала, але говорить про нашу самооцінку дуже багато. Дивіться, якщо вас оточують... Кіт! Мяу! Дивіться, хто в мене є! Мяу! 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 Ти мені мішаєш розказувати, ти знаєш? Дивіться, якщо ви знаходитесь в оточенні, яке вас постійно якось обесцінює, пробує подавити, не хоче, щоб ви роз-, розвивалися, тобто якщо у вас там компанія друзів, і як тільки ви кажете щось там, ой, а я тут таке придумав, придумала, я хочу спробувати зробити ось таке, а в мене є ідея для якогось такого проекту, а я хочу от піти, допустимо, там на танці, або я хочу спробувати займатися музикою, мені подобається створювати музику. І вам зразу у відповідь кажуть, допустимо, що ой, ти, блін, куди ти лізеш, тобі то треба, то в тебе нічого не вийде, та нащо тобі то? Або починають якось так е, сміятися з вас, типу, хто ти, а в тебе слух є, а, а ти танцювати вмієш? А, ага, оце ти хочеш, да, понятно все з тобою. І ви такі зразу, м, типу, блін, добре, мене засміяли, напевно, всі, всі реагують негативно, напевно, я не буду навіть пробувати, бо з мене сміються. Якщо у вас таке оточення, і вам так на всі ваші ідеї або на якийсь ваш прояв, коли ви хочете якось проявлятися, на вас реагують ось так, і ви ведетесь на ось це все, тобто ви йдете на поводу ось цих людей і вашого оточення, і такі зразу, да, блін, ні, не буду, не буду, то що про мене подумають, вони вже з мене сміються, сміються, вони вже кажуть, що щось не вийде, я не буду навіть пробувати, не буду починати. То вітаю, у вас низька самооцінка. Нет, кіт, пусти!
Я його отак тримаю, просто щоб він не гриз вазон ззаду. То вітаю, у вас низька самооцінка і дуже погане оточення. Та робіть тепер з цим щось. Чому я кажу, що у вас низька самооцінка? Людина, яка знає собі ціну, яка має власні кордони, яка знає, хто вона є, чітко вірить в себе, вона ніколи або він не буде знаходитись у оточенні таких людей, які не хочуть розвиватися, так ще й подавляють інших. Тому що людина з адекватною, хорошою самооцінкою не буде навіть, навіть на крок не підійде до такого оточення. А якщо в неї колись таке і було оточення, вона зробить все, або він, щоб від цього ізбавитись і щоб е, бути в хорошому оточенні, яке навпаки буде його під, або її підтримувати, яке буде казати, що да, клас, в тебе є така ідея, в тебе получиться, то типа круто. Ну, і це не то, що там автоматично все одобряти, якщо там е, насправді в оточенні хтось думає, що ну, це така собі ідея, то скаже про це нормально, якщо його запитають, типа, блін, чувак, дивись, мені здається, це не проканає, того що такі-такі там ризики, або ще там щось, і чого би тобі не попробувати оце. Але не починає подавляти зразу. Давайте, поки він так тихо сидить, я і продовжу. <laughs> І чому ще оточення важливе? Бо ви можете казати, що ні, насправді воно ніяк не впливає. Але дивіться, якщо ви знаходитесь в компанії п'яти алкоголіків, то ви з часом станете шостим. Сто процентів. Якщо ви не вийдете з цієї компанії. Якщо ви знаходитесь в компанії з п'яти спортсменів, а ви спортом не займаєтесь, то це ну просто сто процентів, тисячу процентів, що ви з часом почнете займатися спортом також, щоб ніби соответствувати в компанії, через те, що якщо вам подобаються ці люди і ви хочете з ними спілкуватися, то вони говорять постійно про спорт, і вам хочеться теж бути в темі, то і ви почнете займатися спортом. Якщо ви в компанії алкоголіків, і ви такі, ні-ні-ні, я не п'ю, а вони вам постійно, то давай, та що ти ламаєшся, то давай налиєм, та сьогодні свято, а завтра похорони, а, а поза, а, чо, позавчора там е, пташка пролетіла, треба випити за це. То і ви такі, блін, да, напевно, треба випити. І ви починаєте вже теж підсідати на це. Якщо ви в компанії п'яти бізнесменів, а ви сам ні-, нічого ще якось свого якогось власного бізнесу не маєте, то у вас він з'явиться через те, що ви будете знаходитись в компанії людей, які постійно про це говорять, які постійно, муа, які постійно будуть придумувати нові ідеї, будуть ро-, обговорювати бізнес, різні, е, що можна зробити, що можна зробити, що цікавого на ринку. І ви почнете варитися в цьому також, і у вас почнуться теж ідеї, ви будете знати, як це працює, через те, що ви будете в, в, будете в цих розмовах.
І ви з часом придумаєте щось своє також і відкриєте свій бізнес. Тому оточення дуже важливе. Через те, що так працює соціум. Ми соціальні люди, тварини, істоти, Homo sapiens. Ми соціальні, хто би ми не були. Лапи в глині! Лапи в глині! Мені зараз прибирати за тобою це все. Будь ласочка, дай мені відео записати. Ти ж спав. Я його, головне, уклала спати спеціально, щоб він не мішав мені записувати відео, бо він в цей час дня завжди спить. І він заснув, я його легенько лишила, встала, прийшла сюди записувати, і він з такими сонними очима прибіг за мною. У мене реально, в мене таке відчуття, що в мене є син. А в минулому відео я казала, що я хочу сина. Ну, я не мала на увазі котячого, я не мала на увазі, що кіт вів себе як дитина. Я не мала на увазі так швидко. Але в мене тепер ніби є котячий син, я котяча мама. І наголошую, що людина, з якої класна самооцінка, яка знає цінність собі, то вона ніколи не буде в такому, знаходитись в такій компанії, яка її буде подавляти і буде в такому оточенні, як я казала на початку. А якщо ви в такому оточенні і вам здається, що у вас нормальна самооцінка, то то хтось комусь бреше. Ви самі собі. Угу. Тому в такому випадку, якщо ви, у вас ось таке погане оточення і ви не хочете в ньому бути, краще, серйозно, краще бути самому, тому що якщо ви там перестаєте спілкуватися зі своєю якоюсь там компанією, і то перший час ви залишаєтесь сам, але краще бути самому і сконцентруватися на собі, на власній думці про себе, коли вас ніхто не подавляє, пробувати самим щось робити і оцінювати себе тільки через свою же призму. Ви самі маєте сформулювати думку про себе, а не опиратися на думку інших. Тому краще навіть бути самому в такому випадку, залишитись без оточення, повністю самому і самому сформувати думку про себе. Так ви, вас не буде ніхто відволікати, і ви не будете відволікатись на якісь, на якісь фрази про вас, а зможете самі чітко зрозуміти, що ви про себе думаєте, самі сформулювати думку про себе і концентруватись на собі. Пункт номер два. Пункт номер два – це порівнювання себе з іншим і з іншими. Отут Чому це? <laughs> Ось цей пункт важливий, дуже важливий, тому що мені здається, що в мене прям досить хороша самооцінка, але цей пункт навіть в мене хромає. В мене є таке, що я можу себе досить часто порівнювати з іншими. Я себе дуже сильно на цьому ловлю, контролюю, і я стараюся не порівнювати себе з іншими, стараюся там моментами навіть відписатися від якихось там типу умовних конкурентів, які для мене, які для мене, ну, типу конкуренти, з ким я себе як ніби порівнюю, щоб не слідкувати за ними, щоб не було ось цього порівняння, тому що ось це порівняння, воно в якійсь мірі затміває оце мозок, і ми, ми перестаємо робити те, що ми хочемо робити якось на відчуттях, а починаємо просто змагатися. Типу, дивимось, там, оця людина це зробила, і така, блін, мені треба тепер переплюнути, мені треба зробити е, щось краще. І це постійно йде, йде ніби як якісь змагання, ми постійно себе порівнюємо. І я не говорю буквально, що ми там конкретно з кимось себе порів... е, змагаємось, але це в загальному. Але дуже часто так і є, коли ми постійно ніби граємо, що ти гризеш. Але, типу, коли ми постійно знаходимось у, у цій конкуренції з усім, з усіма, постійно порівнюючи себе, то це, ну, не дуже добре на нас сказується, через те, що це не є як ніби якісь наші справжні відчуття і бажання. В нас просто йде вічне порівняння себе з іншими, і ми ніби хочемо просто виграти в інших, бути кращими, ніж інші. Але ми не концентруємось на тому, чи ми насправді цього хочемо. От в мене є постійно таке ж там, я порівнюю себе з іншими, що хтось зробив вже більше, а хтось е, працює більше, ніж ти, а в когось, дивись, ось це вийшло швидше, ніж в тебе, а ти це тільки починаєш, а хтось вже досяг таких результатів. І я така, блін, вони такі класні, в них вийшло швидше, краще, далі вони продвинулись в цьому. Але ми забуваємо про те, типа, що ми починали всі, по-перше, в різний час, допустимо, ми починали в різних умовах, у нас різний бекграунд, ми не можемо себе порівнювати з іншими. Це, в принципі, просто як навіть нелогічно. Нелогічно постійно себе з кимось іншим порівнювати, бо ми не знаємо, які умови в іншої людини були. Тому я стараюся себе не порівнювати, я стараюся там відписуватись від всіх, хто мене якось в цьому плані тригерить, що хтось там зробив більше, краще, хтось робить більше. І просто не бачити це все і рухатись в своєму темпі. Концентруватись на собі, як я вже казала, а не концентруватись на тому, на тому, що зробили інші люди, і головне, типа, переплюнути. Або хоча б, ну, догнати їх і переплюнути, щоб не було гонки. А, тому що, можливо, це навіть не те, що ми хочемо. Потрібно зосереджуватись на собі, усвідомлено все робити, робити те, що ми відчуваємо, що ми хочемо, так, як ми це бачимо, а не гнатися за іншими людьми, тому що ми в будь-якому випадку їх Не будемо такі самі, у нас не буде такого самого результату, як в тих людей, тому що вони інші, вони різні. Навіть якщо ми будемо робити по пунктах все так само, як ті люди, допустимо, в нас не буде однаковий результат через те, що в людини, в кожної людини є якесь своє бачення, в кожної людини є якісь свої життєві обставини, які впливають на все. Наші життєві обставини впливають на все. Тому важливо не порівнювати себе, тому що порівняння, ось ці постійні порівняння йдуть, заганяють нас, типу, що, блін, в когось краще, в когось ось це все, що я казала, і ми такі, все, ну якщо вже хтось це вже зробив, мені нема смислу навіть пробувати, а я недостатньо багато знаю, а я недостатньо роблю, і ми такі, блін, все. І це впливає на самооцінку також. Це впливає на самооцінку. Якщо ви думаєте, що це не впливає, це впливає. Тому що ось ці постійні думки, що хтось кращий за мене, я недостатньо, воно, якщо постійно про це думати, навіть якщо ви суперсильна людина, воно все одно накопичується, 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 і десь то в голові відкладається, що типу, а хтось завжди за вас кращий, а ви завжди недо. Але відкрию вам секрет, завжди хтось в цьому світі буде кращий за вас. Потрібно просто не дивитись на це, не концентруватись на цьому, а концентруватись на своєму шляху, на свою, на собі, коротше. Концентруватись на собі, рухатись в своєму темпі, своїми бажаннями і не порівнювати себе з іншими людьми. А знаєте що? А третій пункт я не придумала. І третій пункт, який впливає на самооцінку, це те, чи ви розвиваєтесь. Якщо людина завжди якось розвивається, читає книги, дивиться там, не знаю, якусь подкасти, фільми, відео на Ютубі, багато дуже відео на Ютубі, які там з різною інформацією, і щось пробуєте, ви, як це, різностороння людина, постійно чимось захоплюєтесь, у вас є різні хобі, вподобання. Якщо у вас це є, значить у вас є широкий кругозір, значить у вас є автоматично якісь знання про ось ці сфери, тому що якщо ви цим цікавитесь, значить у вас все одно хоч якесь, якась інформація про це має бути, і хоч якесь розуміння, що це. А це значить, що у вас вже є якісь знання, і значить, що ви, ну, різностороння людина, з якою можна про щось поговорити, яка має свою думку. Дуже важливо вміти розвивати свою думку. На цьому і сконцентруємось. Бачите, як я імпровізую? Отак я імпрові... імпровізую. Дуже сильно впливає на самооцінку власна думка, коли ви вмієте формулювати власну думку. Оце я прям тільки що придумала. Давайте. Я люблю, коли я в моменті отак думаю, не наперед.
Дивіться, якщо людина не має власної думки про, про, про все, про, про що-небудь, про любу мелоч, а думає про ось ці всі речі, тільки те, що їй сказали інші, там, сім'я, друзі, знайомі, і не має своєї власної думки, то це також впливає на самооцінку. Знаєте чому? Тому що це дає відчуття, ніби, ніби а хто я, хто я така, щоб щось про це казати, хто я така, щоб щось вирішувати, хто я, хто я така, щоб якось... Хто, хто я така, щоб якось мати думку про це? Допустимо, навіть якщо всім щось подобається, а, ну, а вам, ну от серйозно, вам це не подобається, ви не розумієте, чого це всім подобається. І ви не боїтесь цієї думки, ви не боїтесь, що інші люди засудять вас за те, що у вас є своя думка. Ви кажете, да, мені це не подобається, того, того і того. Вам починають казати, що, блін, ну ти що, ну як це може не подобатись, там, допустимо, це ж крута штука і інші аргументи, а ви стоїте на своєму, бо ви впевнені в своїй думці. І це впливає на самооцінку також. Через те, що якщо у вас є власна сформована думка про що-небудь, це означає, що у вас є якісь свої погляди, сформована своя думка, у вас є якісь цінності ваші, і значить, ви вже якась розумна мисляча особистість. І ось це впливає на формування самооцінки також. Через те, що я бачила, я бачила людей, які от вони все життя росли і робили тільки те, що їм спочатку казали батьки, яких вирощували, що дивись, ти маєш бути хорошою дівчинкою, ти маєш бути хорошим хлопчиком, ти маєш робити те, що мама сказала, ти не можеш казати слова «ні», ти можеш казати тільки те, що тобі кажуть інші, і так і робити. І ти такий, да-да-да, я буду хорошою дівчинкою, буду хорошим хлопчиком, я буду слухати батьків, в мене моя думка не важлива, через те, що часто, коли батьки там вирощують, що, що батьки з дітьми роблять? Що батьки з дітьми роблять, кіт? Виховують. Коли батьки виховують дітей, то кажуть, ні-ні-ні, свою думку будеш казати в іншому місці, тут ми робимо, тут ми робимо зараз по-моєму. І дуже часто діти виростають без своєї власної думки. А потім, якщо це дівчата, в них знаходяться, е, якісь, появляються стосунки, де вони знаходять собі такого ж партнера, який каже, ні-ні-ні, дорогуша, ти будеш робити так, як я сказала, а твоя думка не важлива. Ти жінка, ти мені свої коники оці показувати не будеш. Робиш так, як я сказала, так, як я сказав, і свою думку будеш подружкам розказувати. А потім у вас і подружки такі самі через те, що люди притягуються, і, І подружки ваші теж такі, що ні-ні-ні, ти роби так, як ми сказали, твоя думка не важлива. Я кажу, що ми йдемо туди, і ти йдеш з нами. Ну, це не, не так буквально все подається. Але люди просто отакі не вміють приймати своє власне рішення, не вміють формулювати свою власну думку і завжди залежать від когось. Вони навіть бояться сформулювати свою іншу, свою думку через те, що, через те, що її можуть засудити, можуть сказати, блін, ти, ну, ти неправильно думаєш. А я скажу, а я думаю так, і мені пофіг. Ви робіть, що хочете, у мене така думка. І от, і це насправді дуже впливає на відчуття оцієї якоїсь власної цінності, особистості, коли це впливає на, на те, щоб ви відчували себе як сформованою людиною. Через те, що я, в мене є своя власна думка на, на все. Ну, там, якщо я щось конкретно не знаю, це якась сфера, в якій я, ну, реально не шарю, я, я скажу прямо, я не знаю. Я не знаю. Типу, я не знаю. Вообще, вообще не шарю, це ніколи з цим не стикалась, я не знаю. І це нормально. Але в якихось таких мелочах власна думка має бути завжди. І ви маєте не боятися, як це, не соромитись своєї думки, а стояти на ній і доказувати її, якщо ви в неї щиро вірите. А, а не говорити, що, блін, хто я така, щоб формулювати цю думку, я не знаю, що я про це думаю, яка різниця, що я про це думаю, ну це ж не важливо, що я про це думаю. Через те, що такі думки автоматично ставлять вас ніби на іншу, на, назад відганяють, ставлять вас, вас як особистість на останній план, це ніби вас подавляє, ви самі себе подавляєте, типу, хто я така, щоб щось про це думати. Да, якщо ви так будете думати, то ви ніхто. Типа, блін, та яка різниця, що я про це думаю? Да, серйозно, ваша думка не важлива, ви ніхто, не думайте про це. Якщо це вас стосується, і ви не можете у своєму власному житті прийма-, прийняти ні одне рішення, коли ось це впливає на прийняття рішень в подальшому в житті, на те, що просто вас ганяють куди хочуть, вас ганяють ваші батьки, навіть коли ви виросли, вас ганяє ваш чоловік, тобто він приймає рішення, не ра-, не порадившись з вами, він приймає рішення без вас. Ваші батьки вам кажуть, що там, допустимо, ви хочете відпочити, а вони такі, ні-ні-ні, дорогуша, на, на ці вихідні ти йдеш до нас допомагати нам. Чого б ми так сказали? І ти така, блін, мені сказали, що я маю зробити так, значить я так і буду робити. Ой, чоловік прийняв рішення без мене, хм, ну, ну, прийняв рішення без мене, такий дурачок у мене. Ні, дура тут тільки ти, через те, що в тебе нема власного, власної думки, або у тебе хлопця, чоловіка. Коротше, я не говорю про щось конкретне, я це все узагальнюю, я надіюсь, ви розумієте. Але власна думка має бути завжди. Якщо ви маєте власну думку, значить, перше, це ви цікава, цікавий співбесідник, співрозмовник, з вами є про що поговорити. Плюс, це коли ви себе відчуваєте, що у вас є власна думка, То у вас є власна думка, почуйте мене. У вас є власна думка, вам ніхто не зможе нав'язати іншу. Типу, у мене є чітка позиція на рахунок шлюбу, у мене є чітка позиція на рахунок вінчання, хрещення дітей, на рахунок релігії, на рахунок е, сім'ї взагалі, на рахунок того, яка має бути сім'я, на рахунок того, що я сама як дівчина, як жінка можу робити, а не можу. У мене є чітка думка і позиція про те, що ніхто мені не має казати, що я маю робити там в плані ні батьки, ні чоловік, ні батьки чоловіка, ні хто-небудь, ні... Коротше, я сама вирішую все. У мене є якісь чіткі свої думки, позиції, в мене є якась думка про політику, в мене є якась думка про світ, в мене є якась моя власна думка. А якщо вона в мене є, значить мені не, не зможуть нав'язати її інші люди, бо вона в мене вже є. І значить я себе автоматично відчуваю якось людиною, яка мисляча, в якої є власна думка, і яку, ну, ніхто не зможе так ганяти куди-небудь, куди кому зручно. Мене не зможуть використати в якусь свою сторону, щоб типу, о, Ксюш, скажи отак, через те, що я так думаю, і, і ти так само роби, і тебе, нехай в тебе буде така думка. Я така, а, да, мені сказали, що треба так, і так правильно, я перевіряти інформацію, звичайно ж, не буду, я просто погоджусь через те, що хто я така, щоб якусь свою думку за це формулювати. Хто я така, я ж ніхто, я ж нічого не знаю. І ви, і ви такі, да-да-да, я подумаю так само, як і він думає. Але хто сказав, що та думка правильна? Якщо ви навіть не перевірили інформацію, у вас немає свого якогось критичного мислення, і ви такі, типу, да, мені нав'язали це. Ну, як ви це не розумієте, ви просто такі, типу, хто я така, щоб про це щось думати. І потім це впливає і на сімейне життя, і на дітей, і на все, на, на всю, на, на, коротше, на все ваше життя впливає це. І, я не знаю, чесно сказати, але на самооцінку, понятно, що теж це впливає через те, що, через те, що якщо у вас е, немає власної думки, ви думаєте постійно, що, блін, та яка наша мені формулювати свою думку про це, я не знаю, хто я, ну, типа, в чому важливість того, щоб я сформулювала свою думку про це, нащо мені туди лізти, хто я така, щоб щось про це казати. Звісно, тоді ви, ну, автоматично ставите себе на задній план і думаєте про себе, що ви ніхто, що ви не варті того, щоб у вас була власна думка, що ви не варті того, щоб люди, можливо, прислухалися до вас. Ну, не те, що прислухалися, просто ви не варті того, щоб якось озвучувати людям е, те, про що ви думаєте. Типу, бо ви думаєте, що, блін, хто мене буде слухати, кому це треба, я навіть думку формулювати не буду. І це впливає на самооцінку в гіршу сторону. Тому не бійтесь формулювати власну думку, не бійтеся озвучувати власну думку. Психологи дають таке завдання, я знаю, домашнє. Мені давали схоже, саме це мені не давали, бо в мене як ніби своя думка Є на все. Але мені давали схоже завдання там про емоції. Я не, не могла зрозуміти, що я відчуваю. Тобто, і мені там, мені задавали, що от, коли ти їш, коли ти їш, то е, оцінюй якось свої відчуття зараз там, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш, де ти це відчуваєш, це хороше чи погане, це тепле чи холодне, щоб я так, типу, як розвивала свою, свій емоційний інтелект. А про власну думку, то е, психологи дають таке завдання, типу, ви от щось бачите, от я зараз дивлюсь на своє дзеркало, і так, опиши, що ти думаєш про це дзеркало. Ну, дзеркало як дзеркало. Ні-ні-ні, типу, конкретніше. Воно тобі подобається, що, просто що, що, що ти про нього думаєш? Воно тобі подобається, не подобається, що ти відчуваєш, коли ти на, на нього дивишся, ти хочеш ще дивитись, дивитись на такі самі дзеркала, чи не хочеш? Ну, я не знаю точно, чи так само все, але суть така ж. І це для того, щоб людина могла розвивати оцю надуманість, типу, розвивати свою власну думку. Але от я знаю, що психологи дають таку домашку, тому можете попробувати прочитати про це більше, погуглити і спробувати це завдання. У мене було завдання інше, у мене було завдання на ось, цю, ось, ось цей емоційний інтелект. Коли я завжди думала, що я дуже добре розумію, що я відчуваю, а потім я поняла, що я ніфіга не розумію, що я відчуваю, то мене вчили від, розпізнавати свої емоції, свої відчуття. Зараз я вже навчилася. Сьогодні ось таке трохи дивне відео. Можливо, це не те, що ви очікували, коли ви відкривали його і бачили там три пункти про самооцінку, але нехай буде. Це, ця інформація також важлива. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Люблю, цілую. З вами була Ксюша і Данте. До наступних відео.